В тобі я втоплю свою весну. Все одно, хто б не лишився з тобою сховатися від дощу.
Привіт.
Трошки гумору, трошки мозок перезавантажимо.
Або лише
Так що, будь ласка, не пожалкуйте.
в тобі я втоплю свою весну.
Так що я вас прошу. Давайте так, авансом. Обнімашки.
Як же так, як же так, я один не
Я вас чекаю, будь ласка. Додому треба приїхати Зараз такий час, ракети літають.
После цих движений ми потеряли одного клієнта.
засну.
Я пішов додому.
Так, с меня коньяк, все.
Суперфіналіст телепроекту «Ікс-Фактор» Євген Літвінкович з сольною концертною програмою у нас в гостях сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка з сольною концертною програмою.
А, як бачите, Літвінкович вже на бюветі.
як не боліла твоя любов, з ким не була в тобі я.
Шановне панство, пані та панове, запрошуємо сьогодні на концерт. Приходьте, будь ласка, сьогодні файна дуже українська програма.
Чуть-чуть нагрейте.
Привіт, друже. <laughs> Дай, здорово. Ти так і не сказав, як тебе звати.
Кажи.
Добре, будемо знати.
Він кричав,
Та... Добре, добре. Я потім бачив, ти мене колись біля поїзда бачив, але я вже прийшов, оглянувся, але вже пізно було це, ну нічого. Да, добре, добре тоді.
Суперфіналіст телепроекту «Ікс-Фактор» Євген Літвінкович з сольною концертною програмою у нас в гостях сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка.
Давайте разом. Заходьте сьогодні на концерт. Дуже файна українська програма.
250, 300, 350. Запрошуємо сьогодні о 19:30 Палац культури Шевченка з сольною концертною програмою. У нас в гостях суперфіналіст телепроекту «X-Factor» Євген Літвінкович. Артист поруч з нами, у вас є чудова нагода поспілкуватися, взяти автографи, сфотографуватись та придбати квиточки на сьогоднішню концертну програму. Нагадую, що сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка з сольною концертною програмою суперфіналіст телепроекту «X-Factor» Євген Літвінкович.
Треба ж якісь спогади залишити.
Для вас вже пісні у виконанні Євгена Літвінковича, суперфіналіст телепроекту «X-Factor» Євген Літвінкович з сольною концертною програмою у нас в гостях сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка.
Боже, дай мені сил, Боже, дай мені шанс. Якщо не все зразу, то дай хоча б раз. Гарних людей та сильних умов, щоб я, щоб я, щоб я. Щастя виросли сади, без зітхання, без сльози, гордо сина обійми. Я дійшов, дійшов до мети, як хотіла ти.
Запрошуємо сьогодні о 19:30 Палац культури Шевченка з сольною концертною програмою суперфіналіст телепроекту «X-Factor» Євген Літвінкович.
Як би не дуло в твоє вікно, З ким би не йшла до сну, в тобі я втоплю свою весну. Все одно, хто б не лишився з тобою сховатися від дощу, або лише в одну, в тобі я втоплю свою весну. Як же так, як же так, я один не засну, у тобі я утоплю свою весну.
Для вас звучать пісні у виконанні Євгена Літвінковича, суперфіналіст телепроекту «Ікс-Фактор» Євген Літвінкович з сольною концертною програмою сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка.
Як би не було, як не боліла б твоя любов, з ким не вела війну, в тобі я втоплю свою весну. Моє знов, як би не було тобі десь опівночі сам на сам, знаю, все одно знайду і тебе вип'ю свою весну.